Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Де я була? Сьогодні понеділок, другий день того Великдня, або по-фінськи Pääsiäinen, по-італійськи Паскуа. Таке свято, другий день. На вулиці погода, ну я вам скажу, ну замечательно. Ну, замечательно. Але завтра цілий день дощ буде. А на кінець неділі ночі буде навіть до мінус 4. От. І я ходила до свого магазину, думаю, та піду, може, фруктонезу якусь там передивилися, виставили по знижкам. Не було нічого, крім перців, я не стала брати. А тоді я пішла в Лідл. Думаю, та піду до Лідла, прогуляюсь, бо не хочеться додому йти. Вчора цілий день вдома просиділа, бо похмура така погода була, погана. Ну, я пішла до Лідла, потихеньку купила там ото фініки і купила ото активію ще 4 коробочки за євро 89. І тоді думаю, та я піду опять до свого туди магазину у районі, до сали, де я з утра ото заходила. Може, вони там ще щось передивились, поставили. Ну, зайшла, нема нічого. Коли дивлюсь, там у нас на площі, то я колись вам там ото бар у нас, і там сидять ото наші еті постоянці, ті, що то пиво там п'ють. Дивлюсь, якийсь стоїть такий невеличкий бус, відкриті, очинені двері, там щось люди ковиряються, і я туди пішла. А це продукти привезли. Так я набрала багатенько продуктів. Звісно, якби я була раніше, я б ще, може, щось кращого набрала. Але це теж непогані. Ну, оце покажу, це в Лідлі купила. Фініки євро 39 пачка. І оце євро 89. Більш нічого не купила. А тоді отож пішла туди. От, із буса набрала. Дивіться, що я набрала. Оце, значить, той, це така взбита кашка. Кашка така, от така ото кашка взбита. Тоді отакий творожок. Тоді отака сільотка. Тоді отут написано так, значить, що це Lindströmin pihvi ja muusi. Muusi — це значить пюрешка, а pihvi — це значить, ну, кусок м'яса, так скажем. Тоді отакий творожок, він трошки придавлений, то його і поставили. Молоко, хліб дуже хороший, свіжий, пачку масла, три пачечки Курячі лапки, ось це 3,15 коштувало, оце 4,20, оце 3,67. Тоді отакий хліб взяла. Ой, я люблю його. Такий він хороший. От, карельські пиріжки, отакий хліб, отакий хліб теж свіженький. Це із вівсяний. Ще один творожок. Ой, суші, бачите, яка ціна була суші. І це салат якийсь. Стоїв 9,64. Салат. З курицею написано, бачите? Кана салаті. От. Оце те, що я набрала. Ну, значить, розказую. Оці суші, оці три курки і оцей салат підуть у морозилку. Одвезу своїй подружці Анки. Оце холодильник, але в морозилку не буду ставити. А, і оце ж теж піхвик оцей. Оце не буду в морозилку ставити, так поставлю. Це сільодочка в томатному сокі. Оцей творожок собі, оцей творожок собі, оцей кашку, масло собі, оцей творожок. Хліба, ну, мабуть, я їй трошки положу, оцей собі оставлю. От. І це русь, це темний. От. І цей собі. А це оце їй одвезу, оце їй одвезу і пиріжки. Ну, і молоко собі оставлю, може, десь дадуть кефіра, так я того творожку зроблю. Бо дивіться, завтра в мене ось друге, четверте, біля поліції будуть продукти роздавати, щось там дадуть після святів, завжди багатенько дають. І в моїй церкві завтра теж поїду. Ой, масличко, бачите, яке хороше, до якого воно числа. Аж до 10.04, бачите? О. Не купили, так його сюди приперли. Оце помажу такий шматок хліба. У мене суп я варила собі такий смачний. Теж з курицею і з овочами. І поїм. А тоді відкрию цю банку, покуштую. Я люблю таке. Ну, таке взбита, як манна каша із тим, з добавкою ягід усяких. Таке трошки кисленьке, але таке дуже смачне. Оце я така задоволена. Ну, а оце ж купила в Лідлі. В мене ще є трошки. У мене ще є теж і фініки є, і той фіги є. О, чуть не впало у воду. І абрикоси є. Якось абрикоси не дуже, а фініки я дуже люблю. Так я думаю, візьму ще собі, добавлю одну. Ото так. Цей хлібушок уже не треба мені.
Сюди його поставимо, він вже давнішній в мене. В общем, задоволена. Задоволена, що я туди дійшла, а я би я, так вам скажу, я би я не пішла в Лідл, а там ото десь би пізніше з дому вийшла, щоб уже тільки автобус приїхав, то я думаю, що я б набрала набагато більше. Бо вони сиділи, ті, що то випивають у нас на скамейках, у них по дві, по три торбі забиті, повно було. От. І дуже багато пустих уже коробок таких пластикових таких стояло на вулиці. Я думаю, що там було набагато більше. Ну, от таких от суш можна було вже, там, може, ще десяток оставалось. Ну, я не знаю. Я бросю в морозилку. Я думаю, вона буде їсти. Вони люблять таке, а я ні, я ж таке не їм, понімаєте. Я таке просто не їм. От, так що, ото такі справи, хлопчики, дівчатка. Так, я хорошо прогулялася і ще піду прогуляюся після обіду. От. Та й тоді буду вже відпочивати. Бо вчора цілий день провалялася. Два фільми подивилася, французькі трилери, хороші такі про вбивство. Я люблю такі, таке інтригуюче, держить до останньої хвилини, щоб узнати, хто це скоїв таку біду. От. Але дуже хороші, хороші такі, современні такі фільми. От. Про Челентано один фільм подивилася, теж хороший, таке веселе. Ну, це такі десь 72-й, 74-й роки, 80-ті роки. Отакі, я вже їх багато продивилась про Челентано. Теж мені дуже подобається. От. Ну і сьогодні якийсь виберу собі фільм, подивлюся. Та й буде хорошо. От. А у нас оце ж так тепло, а балакала зі своїми в Запоріжжі. Невістка каже, а у нас 22 градуса тепла. Каже, так тепло, так тепло, так пахне все, так квітне все, так хорошо на вулиці. Аби тільки війни не було, аби тільки не було війни, оцих клятих обстрілів, так ой-ой-ой. По весні Україна ж завжди така красива, розквітає всякими тими кольорами, квітне красиво так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, будемо надіятися, що вже скоро все це закінчиться, що цей щур проклятий вже зовсім піде зі світу. Та хтось прийде, може, умніший та закінчить це все. Ото так. Так що бувайте здорові, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Тримайся, тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.